У Росії, очевидно, дуже складно переживають наслідки санкцій після анексії Криму. Тому там хочуть скасувати рішення політбюро про передачу півострова Україні в 1954 році. Таку пропозицію зробила голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко під час традиційної передноворічної зустрічі в Кремлі президента Росії Володимира Путіна з депутатами. Так, жінка заявила, що в Росії не сприймають заяву про нібито анексію Криму їхньою державою, а тому почали підготовку законопроекту, яким передача півострова Україні Хрущовим визнається незаконною. У свою чергу член міжнародного комітету Ради Федерації Ігор Морозов наголосив, що відповідне рішення політбюро приймалося без референдуму, який передбачала тодішня конституція. Про законність референдуму цього року політик делікатно промовчав. А тим часом самі мешканці окупованої української території отримують зарплатню новими монетами, присвяченими нібито великому поверненню до Росії, Криму і Севастополя. Так, на монетах в 10 рублів зображений півострів з датою фейкового референдуму та ластівчиним гніздом з написами «Російська Федерація» і «Республіка Крим». Зокрема, такими грошима нещодавно розрахувалися з працівниками Бахчисарайського історико-культурного заповідника. При цьому співробітники поскаржилися на те, що замість новорічної премії або так званої 13-ї зарплати, як це було раніше, працівникам видали голий оклад, навіть без обов'язкових стимулюючих надбавок. Більше того, за їх словами, наступну зарплату обіцяють виплатити не раніше кінця січня. Нагадаю, нещодавно США посилили нові санкції проти бізнесу Криму та заборонили інвестиції на півострів.